Мені тут зовсім не страшно.
Другокласники одного з вінницьких ліцеїв ховаються в укритті. Повітряна тривога прозвучала під час уроку, та тут вони точно не сумують.
Говоримо. Хтось малює олівцями, хтось грається.
Велике, світле, а головне безпечне приміщення раніше використовували як склад. Воно може вмістити 300 людей, а це близько 10 класів разом з вчителями.
Ми можемо використовувати приміщення і для проведення уроків, і розважатися дітям, тому що не завжди вони хочуть зосередитися на уроках, коли повітряна тривога, іноді їм хочеться розважатися.
В укритті ліцею замінили електрику, провели аварійне освітлення, зробили вентиляцію. Тут поставили аптечки від ЮНІСЕФ, запаслися питною та технічною водою, а ще закупили смаколики.
За кошт спонсорів ми придбали такі бокси, в яких знаходиться печиво. Кожне запаковано, дітки при потребі можуть його спокійно взяти.
У ліцеї кажуть, зробили усе, що рекомендували в ДСНС.
В кінці серпня було побілено все і зроблений пол, а також каналізація сюди була підведена, а зараз зроблено <clears throat> за кошти міського бюджету, зроблено 4 зручних кабінки, підведена вода і є бойлер для підігріву води.
А меблі, що спустили у сховище, зробили мобільними.
Воно не прикріплюється, можна підняти, перенести, розвернути, тому що планується тут і проводити уроки. Ми занесли вже деякі флепчари.
Облаштували усе спільними силами працівників ліцею, громадських та міжнародних організацій, а також міської влади.
На облаштування цього укриття було витрачено близько 900 тисяч, але воно вже працює, воно є комфортним і все більше батьків пишуть заяви для того, щоб діти їх ходили на офлайн навчання, тому що от соціалізація навіть в умовах воєнного стану дуже важлива для наших дітей.
Підтверджують це і батьки. Пані Зоя каже, за свою дитину спокійна.
Нам дали змогу подивитися це укриття. Нам батькам дозволили, будь ласка, якщо ви хочете, можете побачити. Моя дитина дуже хотіла, і наскільки я знаю, наші однокласники. Ну і батьки також. Ми дуже хочемо, щоб наші дітки навчалися саме в школі, тому що живе спілкування не заміниш нічим.
Є у ліцею іще одне укриття. Тут можуть зачекати на відбій близько 100 людей. Раніше у цих класах проводили уроки музики, ритміки та англійської. Був конференц-зал.
Ми тут розмістили пожежний щит, ящик з піском, І замінили світильники, які над нами світять зараз. Це тут були відкриті, ну, такі не можуть бути в укритті.
Можливість швидко перейти в укриття неабияк цінують і вчителі.
Навчання не переривається, ми збираємо всі речі, діти вже навчені за цих 3 тижні, збираємо всі речі, переходимо сюди, тут так само є столи або парти, стільці, і діти продовжують працювати, тільки чуть-чуть змінюючи обстановку.
Безпека дітей нині основний пріоритет міської команди управлінців. Тож в громаді і надалі продовжують облаштовувати укриття при закладах освіти, аби усі бажаючі мали можливість повернутися за парти і навчатися наживо.